Травень – місяць обізнаності про ментальне здоров'я. Ця ініціатива спрямована на формування культури турботи про психічне здоров'я, яке є невід'ємною складовою життя кожної людини.
Як у нас вважають, що якщо людину нічого не болить, то вона здорова. Але людина не вважається здоровою, якщо немає душевного, психічного здоров'я. Поєднання, баланс такий ментального і фізичного здоров'я дає людині, що вона може нормально існувати у суспільстві, в сім'ї і є повноцінною людиною.
Беручи до уваги, що наразі на психічний стан українців впливають воєнні дії, фахівці радять більше часу проводити у колі рідних, де є можливість отримати позитивні емоції.
Ми не можемо уникати стресових таких ситуацій, так як ми читаємо постійно новини, ми бачимо, що твориться, але рахується, що якщо людина буде уникати стресових ситуацій, якщо буде піклуватися про своє здоров'я, що воно включає? Це є режим харчування і сну. Людина повинна повноцінно відпочивати, поєднувати свою роботу із активним відпочинком. Свіжі прогулянки на свіжому повітрі, повноцінний сон, проводити час у колі своїх друзів, де є позитивні емоції.
За словами медиків, українці скептично ставляться до лікарів-психіатрів через острах лікування антидепресантами.
Ще психіатрів, наприклад, бояться, бо якщо думають, що якщо пішов до психіатра, це вже якесь тавро на людині. Але це просто ми ще, наше суспільство не дуже дозріло до того. За кордоном це немає нічого там такого якогось сором'язливого, якщо людина звернулася до психіатра.
Місцеві жителі кажуть, важливо створювати оазис підтримки всередині себе. Тоді буде можливість мінімально протистояти зовнішнім чинникам, які негативно впливають на стан ментального здоров'я. Творчість та спорт – саме ця діяльність допомагає краянам протистояти стресу.
Стреси тепер так, що навіть сама собі внушаєш. Думаєш собі, ні, не буду слухати, наприклад, новини чи щось таке, а не можеш таке робити. Думаєш весь час і стреси. Я думаю, зараз у нас в Україні у кожної людини є стрес, буває стрес. Спорт – це в першу чергу, харчування у кого як з коштами, потрібно харчуватися. А спорт – це дуже важливо, якщо не спорт, то ходьба і так далі.
Їсти нормальну піщу, <laughs> питатися овочі багато використовувати, та й вітаміни, які є можливість якісь. Ну, фрукти, обов'язково фрукти. Я роблю в торгівлі, та в мене спорту достатньо.
Я передвигаюся багато. Декому і допомагає, вся нервові люди, всякі, звісно ж, допомагає.
Я більше по творчості, по малюванні, музиці.
Фахівці наголошують, при перших симптомах незадовільного стану ментального здоров'я, таких як безсоння чи тривожність, варто звертатися за медичною допомогою. Лікарі-психіатри допоможуть окреслити проблему та у разі потреби призначають медикаментозне лікування.